Вітаю вас, шановні садівники та городники! Щороку я сію під сніг примхливі, але дуже гарні квіти, не присипаю ґрунтом, і вони цвітуть на місяць раніше. А всі вирощують їх розсадою, і це доволі складно. Я пристосувалася сіяти під сніг, і, як би це дивно не було, але схожість при такому способі посіву набагато вища, ніж при весняному вирощуванні розсади. І зараз про все розповім. А ці модні квіти – хризантели. Раніше я точно так само чинила із айстрами і ехінацеєю. Від айстри вже потроху відійшла, оскільки зараз таке різноманіття відтінків, форм хризантел, що необхідність у вирощуванні тих примхливих айстр відпадає сама собою. Бо хризантели відрізняються підвищеною стійкостю до різних несприятливих факторів. У них міцніше стебла, тому вони не страждають від вітру, сильного дощу, а айстри за аналогічних умов никнуть, бутони загнивають і ржавіють, і квітник з айстрами швидко втрачає свою декоративність. Тож доводиться багато чого різати, відправляти в компост, підв'язувати, підпирати та й годі. А друга безперечна перевага хризантел – це стійкість до ураження фузаріозом. І це всі знають справжній біч усіх айстрових. Якщо ґрунт заражений цим фітопатогеном, то не врятує нічого, айстра загине до того моменту, як повністю розпустяться бутони, і то марне заняття. А хризантела генетично стійка до фузаріозу. Принаймні, я за 3 роки вирощування цієї квітки ні з одним випадком фузаріозу не зіткнулася. Хоча раніше у мене на цих місцях росли айстри, і серед них були спалахи захворювання цього. Тож, спробуйте обов'язково виростити цю квітку і не пошкодуєте. Але зараз хочу розповісти не про це, а про посів айстрових під зиму. Багато досвідчених квітникарів знають, що схожість насіння айстри знижується катастрофічно вже через рік після збору. Максимальна її схожість у перший рік, а вже на другий вона падає десь на 40-50%. Це пов'язано з особливістю насінневої оболонки. І ось саме підзимовий процес дає змогу ефективно боротися з цим недоліком. Тож, як я сію? Просто розкидаю насіння по поверхні снігу, який лягає на цвітник.
Таке загартоване холодом насіння потім дає потужні сходи, які не схильні до хвороб та інших неприємностей. І ще важливий момент. Не забувайте, що айстру та й хризантелу теж не можна вирощувати на гною. Вибирайте місце для підзимового посіву з урахуванням цієї обставини. Бажаю всім гарних квітів!